Так, ми приїхали в мегамаркет. Значить, будемо шукати цей. Будемо шукати, як він називається? Цикорій макачино. Хоча Діма каже, що я таке пити не буду. Ну, посмотрим.
Вова, не поколюжимо.
Вовочка, не треба, синок. На вулиці, кстати, дуже тепло.
Парить, да.
Да, таке як парить. Мене трошки починає валить. Після вакцини видно, як то зранку мені стало трошки гірше.
Давай.
Давай сумку.
Давай телефон.
От, давай. Зараз підемо. Вон і ми йдемо. Такий у нас великий. Тут і кінотеатр є, і Юск є.
Ну, це тут ніколи не було кінотеатру, ні?
Були колись з Вані після Жениного випускного.
А, да, після випускного.
Були, були. Так, пойдемте.
Водоворот.
Так. Что тут есть посмотреть интересного? О, срібло. Столичная ювелирка. Пошли в столичку зайдем. Посмотрим золото, бриллианты. А чё бы нет? А вот, кстати, чуєш, дивися, этот, косметика, оце то, що я пользуюсь для голови, Керастаз.
Ну, наверх нам тоже.
Ну, Керастазом я не пользуюсь.
Тут нема атракціону, синочок. Це просто супермаркет.
Тут нема, синок, це магазин з продуктами. Оце столична ювелірна фабрика, я хочу кольцо подивитися.
А.
Я именно просто любительница колец. Браслеты, что такое хочется?
Звичайно.
Сейчас я тоді гляну, що хочу зняти, показати.
Давайте ручки.
Ага, отак.
Угу.
Просто чи налізе, чи ні.
Та він же ж зверху жорсткий, тут знизу він просто застібається, а так він же ж от отак же ж він фіксується.
Угу. Ну да, це красивенький теж такий. Ой, тільки він перекручується. А його можна
Угу. Ні, він так і є.
Тут розмір не фіксується, да?
Угу.
Ага.
Бачите. А, до речі, почекайте, я вас обманула.
Що він?
Є тут менше зробити. Ось так. Ага, так буде. Так мені незручно.
Вам, давайте, може, я якось подвину. Отак от він би фіксувався якраз ідеально.
Так воно і буде фіксуватися, просто треба. Ого, ні, він ні, замалий до цього фіксації.
Не буде, да? Угу. І ще колечки мені, будь ласка, покажіть.
Зараз. Так не буває.
А, да?
Да, вони і роблять обручем, тому що тут і ціна за грам дорожча, ніж звичайне золото. Це ж італійська колекція ручної роботи.
А, ага, а ну.
Це італійське золото.
Ну, воно прикольно виглядає.
Да, вони класні модельки, вони ексклюзивні.
Угу. А, тому тут і ціна, да, трошки буде дорожча.
Ціна інша, так, звичайно.
Це гарно тут.
Тут же ж виріб робиться не машина.
Ну, короче, такое. Вова, так не можна до мами говорити.
Це суші якісь, Діма, вже. Уже поки я цей вже суші. О, Вова, дивися, Вова. Вов, все, привіт. Привіт. А він не розмовляє, не знаю. Ти балакав чи ні? Ти хороша птичка. Не, я не буду рисковать. Хороший птенчик, хороший, да. Хороша птичка. Ты хороша птичка, да? Красивий такий. Клас, ви бачили цю птичку? Так, що по сушам? Суші Найс. Сети 900 гривень. А де Вов? А туди пішли сразу. Чуєш, це якісь сети тут?
Ага.
Суші Найс, я перший раз чую. Хоча дивись, скільки магазинів. ЖК Софія у нас там, Ретровіль, Стоянка, Гатне. Так, друзья, мы пришли, начинаем наш шопинг. Це мегамаркет. Девочки, какие-то ці продаються топики по 200 гривень. Но мне не надо. Пойдем туда до чаїв, шмаїв. Боже, а алкоголя сколько?
Алкоголь интересует?
Не интересует. Для алкашей. Чтоб спивалась нация. Я бы запретила вообще. Боже, какая прелесть тоже.
Сигареты ты запретила?
Сигареты, да, конечно. Конечно, ну, шо? Не курила. Ну, я же не курю сигареты, я курю стики. Вот, смотрите, какая интересная вещичка. Ну, 2300 вона не стоит. Это я вам так скажу. Не стоит. Так, нам надо туда, де чаї. Дім, це ось нам сюди, Дім. А, нам туда, вам туда. Одна водка. Ну, что это такое? Я возмущена до предела. Подивіться, скільки. Одні ряди алкоголя. Так, друзі, давайте найдемо мені цикорій. Почему? Потому что я очень хочу. Так. Вот есть латте с цикорием. Ну, я нашла латте с цикорием. А я не нашла. Ось цикорій просто. Бери цей. Вон 59 гривень. А це що? Замінник вершків сухих. Так. Давай детям возьму. Так, 50 гривень. А що це таке?
Варити до загустіння, понятно. Капучино, розчина, дольче капучино. Ну, я хочу именно на этом. Короче, ладно, немає, бачите. Цикорія нема. Ну, є просто цикорій. Ну, нема цього макачино.
Ну, давай це поки попробуємо.
Ну, попробуем цей, да, бо если не факт, что я.
Тобі цього хватить, я думаю.
А вот это что? Цикорій порошкоподібний. Це просто. Ну, ладно, хер с ним. Я взяла и сразу вот такий шоколад детям и латте. Есть еще вот такие всякие капучины с смаком шоколаду. Но я не буду це брати. Хорошо. Так, тепер чаї. Тепер чаї. Ліптон грейпфрукт я тоже не употребляю. Так. Хеліс. Тут мені нравится. А є тут кава без кофеїна? Помнишь, ми колись купляли? Вот она. Вот. Вот эту я пила. Це без кофеїна кава.
Давай візьмемо медицину.
Декафенінато. Зачем? У нас що є?
А це мені таку на роботі подарували.
Дальмаріл вот этот. Це Дімі таку подарили.
Нормально.
Ого! 1000 гривень. Ось це теж. Це не це. А, ні, це вони просто різні.
Ну, це види, да.
Бачите, скільки кохве. А вот это я задумывалась про вот эти штучки. Бачите? Капучино,
Скільки штук?
ланга. 16.
16 штук 200 гривень.
Не 200, а 280. Це різні вещи, Дім. Ну, оце таке, типу, капучино.
Ну, до цього штучку.
Ну, нам треба просто купити цей капучино. Ну, як воно? Ну, ви поняли, да? Подожди, Дім, я ж чай не можу вибрати. Так. Гринфилд кацапский. А что вот это такое? Граф Грей.
Беру.
Ой, ну этот невкусный. Вот той Эл Грей вкусный. А я хочу какие-то вкусные. Вот. Да. Ну, кацапське, воно кацапське. Ну, можна друге знайти.
Ну, не хочется кацапов поддерживать. Подожди, Дим, я ж хочу какой-то чай. А что вот это за чай? Что? Лимонетта, чай зеленый, чай зеленый. Ну что, слышишь? Все мне пишут, что Маша, это кацапы. А лавары, что вы скажете насчет этого чая? Честно говоря, колись я пробовала говно. Ну, честно говорю, как есть. А вот это чей чай? Ой, вот это с вишней интересный. Черный чай, вишня мята. Не, вишня мята нет. Black. Так. Черри сплэш. А что вот это? Слушайте, вот это что? А можно на нашем писать? Вибухова вишня. Ну, я хочу вот этот попробовать один. Вибухова вишня. А сейчас какой-то Эрл Грей возьму. Вот, граф Грей. Вот этот еще давай попробуем.
Якась херня.
Чего? Смотри, какие они. Это не дешевый чай.
Дешево.
Нет, не дешевый. Ну, что дешевый? Ну, давай другие. Кацапы входят. А вот, смотри. Эрл Грей, смотри. Аскольд. Аскольд хороший чай всегда был.
Це Україна.
Ну, Аскольд давай попробуем. Он не дешевый.
Ну, це розсипне чи пакетик?
Нет, це пакет.
Ну, давай візьмемо.
Подожди. Бекс. 20 Tea Bags. Да. Ну, еще мне какой-то фруктовый надо. Ой, а вот это что? Боже, девочки, чай 300 гривен, баночка маленькая. Сейчас. Ахмат еще тоже мы пили неплохой, Эрл Грей, класичний Грей ми пили. Вот Азер чай дуже смачний я брала. Вот, кстати, с ягодой я хочу. Це він чорний чи який? Вот Азер я люблю. На. А це з чим? З клубничкою. Вот Азер вкусный. Азер реально вкусный. Все, с чаем покончено. Так, ми прийшли соуси дивитися всякі. Соус готуємо. Тайський терияки. Фу, я таке не люблю. А вот какие-то тоже гнезда. 90 гривен.
120. Які-то эти. Ой, а нема кросвордів? Я піду кросворди гляну. Кросворд гляну. Просто інтелектуалка хоче кросворд подивитися. Книжки. О, «Жінка з каюти», пожалуйста, у меня есть. Так, а сколько тут у нас стоит, интересно? Тут, кстати, прилично книг. Джек Лондон, Кафка. Кстати, тут приличный выбор, девочки, книг. Король Неверленду. Рут Ве. Моя ж ти кіця. Та дівчина. А сколько ж стоит? Сколько стоит? Как узнать, сколько стоит? Я обожаю Рут Ве. Та дівчина. Надо взять. Надо взять. Сейчас как раз время читать. Надо взять. Серце за. Взяла одна. Пожалуйста. Бандера, Степан Бандера. Ми всі бандерівці, щоб ви знали. Кацапи будуть дивитися. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Щас я на касі узнаю, скільки вона стоїть. Якщо дуже дорого, то я її брати не буду. Це моя сама любима письменниця, це Рут Ве. Я її просто обожаю. Щас Діма подивиться на це. А де вони ділися? Хай Бог милує, де вони? Коротше, тю, а де він дівся? Алло, Діма, а де вони? Чорті що, де вони лазять? Що тут? Хлопья, пюрешки. Тут, кстати, вот выбор всех. Ой, у нас закончилась овсяночка. Хорошо, что я сюда попала. Всякі кашки. Вообще мені всі пишуть, я знаю, що надо їсти овсянку таку. Девочки, я це знаю. Вот это я ще люблю. Гречаню. Девочки, я це знаю. Я не люблю. Я не люблю таку овсянку. Хлебцы мои любимые. Вот эти, сами дешевые, сами добрые. Тут, конечно, выбор хлебцов, посмотрите, и фруктоза, и гамнеза. И этот. Я не люблю такие хлебцы. Когда-то я на этих батончиках физи поправилась почти на 10 килограмм. Кто-то мне скажет, де мій чоловік? А де ж він? Ще надіюсь, що книга не дуже дорога, потому що Я вас знайти не можу 3 часа. Біга по всім цим.
Ну, в тому самому раді, що було, давай.
Возьми. Що ще? Диви, що я знайшла свою рутве. Ну, я узнаю, скільки вона стоїть на касі.
Яка разниця з
Так у денег можно не хватить просто, может, нельзя не взять.
Викладено.
А?
Було стало.
Вова ставив? Как заложника? Диви, 460 гривень олія оливкова.
Друге.
То мівіни набрав. А що ти взяв? Якісь спеції?
А то коріандр.
Коріандр?
Да.
У нас папа дуже любить коріандр. А куди ти його додаєш, Дім?
Ну, то.
А вот это лаваца, это ж хороший кофе.
Да.
Да?
Ну, смотрел как.
Ну, вони є лаваца Ора. То просто ми тоді мені брали без кофеїна завжди каву. Дім, ви не хочете щось додому взяти?
Ну,
Ні, ну до чаю все одно ж захочеться. Щось.
все було.
Не дуже, треба дивитися там, де свіже. Це, видно, виставляють за це.
Да. Да.
Все одно ж сладеньке, що тут. Ось все, дивись, вон куча.
І.
Пошли там подивимося. Все одно ж сладеньке щось хочеться. А оце, Дім, хороше?
Що?
Оце хороше?
Ні.
Вот это я имею в виду. Каже, ні. Надо взять что-то домой. Бо хочется. Вот это что? Нет, це не надо, тут одне масло. Косичка шоколадна. Дімочка, отут зверху, дивись, там є таке типа косичка. Вов, сделай тихіше. Ось ці взять. Вони ха. А?
Бери, бери.
Ні, так в коробках треба дивитися. Не дивлюсь сразу все.
Да.
Воно свіженьке це. Подожди ще. І ще там не по. А оці, Дім. Оці ще смачні. Поняв, такі, типа, хрустики, сухарики, вони теж смачні.
Папа, один прикол.
Внизу подивись.
Ну, це горішки я запечатані.
Да, ну.
Бачу.
Ну, це 130 гривень. Взять вам?
Нам?
Да. 2 жовтня. Взять? 130 гривень. Брать, да?
Як хочеш.
Не буду тоді, дорого. Я не знаю, що це воно. Трубочки, Дім. Не брать? Ти ж любиш ці. А ну подожди.
Внутрі ще були.
Дата.
Що ви?
А тут они с таким каким-то белым.
М.
Діма, вони є ось різні, дивись. Є вот такі з білим. Вова. Є отакі з шоколадом. А є отакі. Ось що є теж з шоколадом, повністю шоколадом. А то з білим. Ну, з білим брати? Ну тоді оці класичні я і беру. Да. Сідай, Вовочка, бери. Все. Фу, жарко мне уже.
Сідай, сідай.
Макарончика взяли. А пошли посмотрим, что у них по мясу. Тут вообще есть.
А де вони тут є? А, вон.
Мясо ж там. И кулинария же у них там была раньше.
Уже пахне.
Чем? Чесночком пахне, да, вже?
Свині.
А, соленьем, да. Боже, Діма. Подивіться, що він бере. Это же удар поджелудочной.
Можна вихідний день.
Чого ти аджичку не хочеш взяти? Ну возьми.
А на базарі взяв.
Та що на базарі? Базара нема. Що ти будеш тиждень їсти? Я пойду возьму тобі баночку. Таке ж уже буде собі жаліть просто все. Що? Добрий день. А, не зайнят. А можна аджичку, будь ласка, баночку? Оця, що сира гостра. Отака гостра. Угу.
Скільки там? Тут пів кілограма?
Да, давайте. Він любить так цю аджику, це ж таке буде жаліть собі. Ах, Бог милостивий. З горіхом, салат з телятиною. Дивись, салат з телятиною. Треба подивитися, щось зробити.
Ой.
І кого? І вушка?
Вушка оці ну,
Скільки грам? Ще 200 давай.
ну, побігай.
Да? Такі вушка Діма мариновані любить. Та я теж що. І ще можна, будь ласка, вушка? Оці от, грам 150.
Що за закуска гостра вже? Це що, не гоночка?
Фунчо. Це білочка, да. Це ж часник. А ото що за рулет? Бач, рулет з красною рибою. Шпинат. То шпинат, семга. А вот эти баклажани ці.
Ну, огонь да.
Бач, ну це гострі, це не такі, огоньок, да. То просто салат.
Гриб кораловий по-корейськи. Да, от.
Ні, таке я не люблю. Це не наша шубка. Ну, так шубку, як ми робимо вкусно, ніхто не робить. Вона сама вкусна шуба. Дивіться, скільки салатів. Мільйон. Мільйон. Пінаколада. Це, мабуть, з ананасом чи що. Зараз мені в пакет тетя складе. Любить він просто, Діма, оцю аджику дуже. Гостре ж любить.
Так. Дуже дякую вам. І дякую. Так. Поехали. Ой. Что такое? А, туда до йогуртов.
Щось. А давай до риби щось ходимо.
Не. Давай. А где рыба?
Не знаю, десь там наверное.
Не, там рыбы нет. Рыба где-то вот здесь.
Заморожені продукти. Сейчас я не нам сюда не надо.
Так. Так, а что нам? Нам все.
Все.
Да.
Все прошло.
Да. Пошли на выход. Что уже надо? Ничего не надо. Одне бухло, горілка Нікіта, горілка то, горілка сьо. Боже мой. Запретить любой продаж алкоголя, просто запретить. Как мне узнать, сколько стоит книжка? В общем, все, ми скупились. Значить, книжка 730 гривень коштує. Щоб ви розуміли, в інтернеті вони і по 380, і по 400.
Зробити чи ще вода схожа.
Конечно, я не буду її тут купляти за 800 гривень. Ви що? Вообще вже повний этот. Я ще ті дві свої не прочитала. Я просто думала вже до колекції взяти. Все купила, що хотіла. Я даже купила собі нежирний творог. Ой, що со светом? Дайте нормальний свет.